Міла, я тебе бачу. Ти що тут робиш? Ви вже затріпали цю мочалку, нема слів. Що, Маркус? Кисулечка, в тебе лапи чисті? Я тільки що вимила поли. Які ж вони чисті, якщо ти з надвору прийшов. Що? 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 Це просто рука. Ти моя кисюлечко тако. Що, не трогать тебе? Маркус. Що це вже таке? Кс-кс. Кобилиця. Ох, Міла, не лізь до нього. Мілорд, тікай, бо будеш лупляний. Тікай, тікай. Кисулечка моя. В Костяна там свої розборки. Ау!